Людоньки, по-моєму, ми зараз проливаємо настільки багато крові, велика частка якої саме через безвідповідальне голосування в дев'ятнадцятому році, що зараз треба було би дуже задуматися і думати про реальність, щоб елементарно вижити, а не обирати чергове ефемерне творіння, яких нам, вам гарантую, нам їх напхають сто-п'ятсот тисяч, аби тільки всіх заплутати і аби тільки а, дезорієнтувати людей. У мене враження, що я була частиною цієї соціології, тому що кілька тижнів тому вперше за все моє життя, за все-все-все, мені подзвонили і запиталися, чи я не проти, щоб я стала учасницею соціологічного опитування.
Мгм, мгм. Дозвонився тобі хтось, да? Мгм.
І от аналізуючи результати і запитання, які ставились, я так розумію, що швидше за все, що це те саме опитування, в якому і я брала участь.
Мгм.
Мені задавали питання, хто в Україні, там було питання, хто в Україні бореться з корупцією. І називали САП, НАБУ, а далі йшла Верховна Рада,
<chuckles>
Вищий антикорупційний суд. Я кажу, який Вищий антикорупційний суд? Суд не бореться з корупцією. Суд робить свою роботу, вони просто розглядають корупційні справи. Служба безпеки України. Я кажу, ну до чого тут ці структури? В них немає, от Верховна Рада чи Служба безпеки, вони мають іншу функцію. Чому їх впихати ось так, вони борються з корупцією? І потім люди починають розказувати, така Верховна Рада неправильно, вона не так бореться з корупцією. Ну для цього у нас є спеціально створені органи. Верховна Рада виконала в певний момент свою функцію, але не Рада бореться з корупцією, а інші речі. От стосовно кількох інституцій, от були ось такі от абсолютно дикі маніпуляції, і воно формує викривлене бачення у людей про ті чи інші процеси, які мають розвиватися. Було питання, кого з тих чи інших діячів ви знаєте, і крім політичних діячів називалися дуже конкретні прізвища, які дуже часто звучать в інших соціологічних опитуваннях, і питалися ставлення, як ви ставитесь до тих чи інших людей. Але що цікаво, що, ну, на мою думку, а в переважній більшості це були люди навколо офісні, приофісні, які лежать під офісом. Тобто в мене склалося враження, що формували пул людей, впізнаваність яких не тільки треба перевірити, але й треба по великому рахунку підвищити, показати людям, що ось тримайте, у вас тут ніби такі всі різні потенційні кандидати, кандидати зможуть потім собі нарощувати свій ресурс на майбутні вибори.